Чага або березовий чорний гриб – це дивовижний витвір природи. Виростаючи із маленької спори до величезних розмірів, гриб насичується корисними речовинами завдяки березовому соку і різним компонентам, присутніх в дереві, на якому він розвивається. Чага багата на магній, калій, цинк, залізо, срібло і марганець. Також препарати чаги широко застосовують для лікування цукрового діабету, вірусних і застудних захворювань і навіть ракових пухлин. Чага – це унікальний засіб для літніх людей. Вона допомагає активізувати мозкову активність, поліпшити роботу шлунково-кишкового тракту, зміцнити організм і підтримувати його в тонусі. Підтверджена противірусна активність чаги як засобу, який допомагає організму боротися з безліччю хвороб. Придбати краплі або фіточай з чаги ви можете в аптечній мережі «Гармонія 2000». В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.